Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, що в Верховній Раді є е, зареєстрований законопроект, який в подальшому дозволить розширити повноваження Пенсійного фонду України у сфері призначення різних соціальних виплат. Я хочу нагадати, що починаючи з першого грудня дві тисячі двадцять другого року е, Пенсійний фонд у нас займається призначенням та оформленням субсидій. Тобто для того, щоб оформити субсидії, вам уже необхідно звертатися до Пенсійного фонду України. Я впевнена, що більшість з вас цю інформацію знає. Тепер же ж хочуть розширити ще, дати більше право призначати соціальні виплати від держави саме Пенсійному фонду України, а не органам соціального захисту населення. Для чого? Автори законопроекту зазначають, що в Пенсійний фонд за призначенням соціальної допомоги ви можете звернутися за принципом екстериторіальності. Що це значить? Екстериторіальний принцип – це значить те, щоб де б ви не знаходились, ви можете звернутися в пенсійний фонд та оформити соціальні виплати. Ж органи соціального захисту населення на територіях, де ведуться активні бойові дії або які взагалі знаходяться в окупації, звісно, виконувати свої повноваження в повній мірі не можуть. Також автори даного законопроекту зазначають про те, що виплати ви можете швидше отримати саме від Пенсійного фонду, тобто коли Пенсійний фонд займеться призначенням даних соціальних виплат. Даний законопроект ще не є прийнятим, він знаходиться на розгляді. Що ж пропонують? Які соціальні виплати в подальшому може, якщо проголосують за даний законопроект, може і буде призначати Пенсійний фонд? Значить, це буде допомога у зв'язку з вагітністю чи пологами, допомога при народженні дитини, соціальна допомога на утриманні дитини у родині патронатного вихователя, допомога на дітей одиноким батькам, допомога при усиновленні дитини, при народженні дитини, допомога на діток, над якими встановлено опіку чи піклування, оплата послуги патронату над дитиною, соціальна допомога на дітей-сиріт та дітей, які позбавлені батьківського піклування, зокрема діток з інвалідністю, сплата єдиного соціального внеску на загальнообов'язкове державне страхування за патронатних вихователів, батьків-вихователів, а також прийомних батьків та допомога батькам-вихователям і прийомним батькам за надання соціальних послуг у дитячих будинках. Саме ці соціальні допомоги, саме їх призначення планують перекласти ці повноваження на органи Пенсійного фонду України. Особисто моя думка, якщо це спростить життя кожного нашого українця і спростить дійсно механізм отримання соціальної допомоги, якщо ви зможете звернутися і зробити це швидше, ви зможете швидше отримати допомогу від держави, то відповідно я теж за таку ініціативу. Як це буде працювати з вами е, Скажімо, в повсякденному житті ми подивимося, наголошую ще раз, що даний законопроект не є прийнятим, поки що розглядають його, як тільки будуть остаточно внесені зміни, я обов'язково з вами поділюсь та розповім, чи все ж таки наділили органи Пенсійного фонду України додатковими повноваженнями у сфері призначення соціальних виплат, чи все ж таки вам в подальшому знову ж таки потрібно буде звертатися до органів соціального захисту населення. Підписуйтесь на мій канал, задавайте е, питання. Дякую, що ви підписуєтесь, дякую, що слідкуєте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Можливо, вас цікавлять якісь питання, будь ласка, задавайте. Я обов'язково на окремі питання, які будуть більш ширші, які будуть такі дуже хвилюючі, обов'язково буду знімати відповідні відео, де більш детальніше буду вам роз'яснювати норми, тлумачити того чи іншого законопроекту. І обов'язково бережіть себе та свої родини.